Так як і обіцяли в минулому випуску, сьогодні поговоримо про важливу місію людей, які народжені в червні. Люди, які народжені в шостому місяці, прийшли з важливою місією, тому що в їхньому роду порушена система сім'ї. І їхнє завдання полягає в тому, що вони мають в першу чергу створити свою якісну і щасливу сім'ю. Тому що предки в якомусь коліні, на жаль, не змогли цього зробити. І така дитина в першу чергу прийшла отримувати любов від своїх батьків, отримувати підтримку від своїх батьків, отримувати щирі почуття. Такі люди по своїй суті володіють неймовірним даром любити. Вони надзвичайно легкі, романтичні і творчі. Такі люди відчувають також інших людей на рівні відчуттів. Якщо розібрати всю систему знаків, а хто ж вміє любити, то це тільки люди, які народжені в червні. Вони насправді, коли говорять «люблю», дійсно говорять правду, тому що для них надважливо проявляти щирі почуття і емоції по відношенню до інших людей. Це творчі, легкі, романтичні і креативні люди. І дуже часто вони прагнуть до створення якісних і щирих відносин з партнерами. Якщо в бізнесі розглядати таких людей, їм важливо дійсно партнерство, тому що найкраще вони можуть реалізуватися з тією людиною, яку вони називають близькою. Це може бути член роду, а також це може бути людина, яку вони називають близькою, наприклад, подружка чи колега, з якою вони тісно спілкуються. Також народжені в шостому місяці можуть заблокувати свій талант. Яким чином? Коли вони будуть черстві, нещирі, коли вони не будуть говорити правди, коли вони не будуть спілкуватися з родиною, тому що родина для них є джерелом їхньої енергії. Родина, партнерство і щирі почуття дозволяють народженим в шостому місяці досягнути висот у житті. Ті, хто народжені в липні, а чи задавали ви собі питання, чому ви так любите рух і подорожі? Якщо так, то в наступному випуску ми про це поговоримо.